Після завершення польових робіт висновки три де-сейсміки ретельно вивчать і саме на їх основі плануватимуть буріння наступних свердловин. В Укргазвидобуванні вже з нетерпінням чекають на результати. Те, що західні регіони України мають значний, але не розкритий потенціал з видобутку газу, доводить досвід наших західних сусідів – Польщі та Румунії. Там збільшили власний видобуток саме після ефективних три де-досліджень. Повторити цей успіх прагнуть і в Україні.
В західному регіоні також є потенціал збільшувати видобуток п'ять-шість разів, коли компанії отримують три ді-сейсміку з інтерпретацією та обробкою, вони тримають дуже корисні результати з точки зору дебіту свердловин. І ми також впевнені, що цей проєкт нам дасть можливість бурити більш глибокі свердловини, а також більш результативні свердловини.